Привіт всім, мене звати Сергій і це ретро-ігри по-українськи. Ну що, давно не було роликів на цьому моєму каналі, треба виправлятися, але ж літо, таке діло. І сьогодні хочу зробити ролик по грі, яку я вже пограв на стрімі у себе, але це була не основною грою, а гру, яку мені потім порекомендував один із людей, з глядачів, і, ну, можливо, ви його знаєте, у нього нік такий цікавий Йолоп, так він запропонував цю гру, яку я вам хочу зараз показати, тому що не всі ж люди бувають на стрімах, але дивиться людей більше ролики, і тому, можливо, буде це цікаво. Що ж цікаво в цій грі? Ну, по-перше, ця гра українських виробників, а по-друге, ця гра доволі сучасна, вона вийшла або в двадцятому, або в двадцять першому році. І цю гру називають «Біокоти». Давайте запустимо і подивимося, що це таке. Так, ну і по-перше, це у нас, бачите, заставочка. Гра може бути дві тисячі двадцять другий рік, бачите? Гра може бути як на двох ігроків, як і на одного. Сюжет. Значить, в сорок дев'ятому році територія України на Чорнобилі проводять досліди з тваринами. Здається, ще не зовсім так. Я щойно прокинувся в цьому місці, схожу, да, бачите, головний герой біокот прокидається в лабораторії, де проводять ті експерименти. На генетичному рівні я зрозумів, що вони нам викрадали гени тварин, але одного разу стався провал. Ну, і ми втекли. Ну, виходить так, що людям вони вживлювали гени тварин, і наші оці брати перетворилися на котів, біокотів. Я зараз граю на одного, і перше, що це мені треба зробити, це вбігти, убігти з лабораторії. Да. Бачите, тут нам одразу е, один з робітників лабораторії каже: не трогай мене, тільки зроби, вимкни всі, всі, всі вимикачі. Ну і спочатку ми бачимо, що наш котик озброєний, але зброя ще не працює, тому що ну, він ще не може стріляти, може тільки стрибати, підбирати оці скелети рибок, які дають тільки очі, очівки, більше нічого вони не додають. Ну, здається, ні життя, нічого. Так, ну і бачимо, що гра у нас не має скролінгу, але має дуже красиву графіку, але гра в стилі екран на екран. Нам треба переходити до кінця екрану, щоб відкрився новий. Це така гра в стилі, наприклад, комп'ютерів ранніх ігор ем ес ікс або Spectrum, але графіка тут, ну, вже доволі красива. І те, що цю гру зробили всього дві людини, ми це побачимо наприкінці. Ну, в принципі, зроблено це дуже непогано. Що в грі ще підкупає, це її доволі красивий саундтрек. Бачимо, що мені тут треба знайти спочатку ключі. Гра в ці-, в цілому це такий, да, платформер з пастками і з ворогами. Е, два вида можливості вбити ворогів. Це перше, застрелити їх, ну так як у мене зброї ще немає. Другий вид — це е, стрибнути їм на голову, вони, ну, а-ля Маріо, вони також вбиваються. Ось бачите, я так це і роблю.
Так, ми шукаємо підказки у людей, і люди нам допомагають там відкрити якісь двері або, або, або силове поле відключити. От зараз повинно відключитися силове поле, але коли я біг, бачите, силове поле, поле не відключене. Але я пострибав туди, начебто все натиснув, але не одразу зрозумів, що силове поле вимкнене, а вже коли підбіг, тільки додивився. Тому уважніше дивіться, всі двері відчинені чи ні, взяли ви всі ключі чи ні. Кожний ключ відкриває якусь двері, але є місця, де двері відкривати не можна. Так, е- життя, про життя. Бачите, я зараз втратив життя, але почав з рівня, ну, є точки зберігання, і з цих точок я е, почав. Всього життів я, якщо чесно, не рахував. Скільки, можливо, з десяток, десь так, тому що, ну, їх витрачаєш, начебто починаєш, а потім вони раз і раптово е, закінчуються. Я коли грав на стрімі, я перший раз проходив цю гру, дійшов до головного боса, він мене з першого разу вбив, і все, і у мене життя закінчилось, контів немає. Але потім вийшло так, що я пройшов з другого разу, і мені життів вистачило. Ну, але я точно не бачу, де, де ну, кількість моїх життів. Тільки бачу кількість сердечок, ну, тобі ж кількість влучань, які в мене є. Але життя, ну, я ж кажу, тут закінчується. Тому треба обережніше, сильно не квапитися. Гра, в принципі, не складна зовсім. І якщо не квапитися, спокійнесенько все проходить, то все вийде. В грі, ну, зустрічаються деякі баги, але вони такі незначні, що на них зовсім не звертаєш увагу. В цілому гра, ну, доволі е, позитивна, доволі класна. По-перше, вона не супер-хардкорна, тому ви можете, граючи в цю гру, просто відпочивати. По-друге, дуже красива візуальна картинка, хоча й фігурки маленькі, але бачите, як прорисовані. Що вороги нарисовані непогано, що сам ваш кот такий, ну, непогано намальований, навіть, навіть у нього є, він не просто стоїть, а у нього є рухи, як на, типа, на Mega Drive, коли він останавливається, він дихає, і це також прикольно виглядає. Тепер, бачите, коли я все повідкривав, взяв ключа, мені можна добиратися до тої двері. Але є моменти з тим, що можна ось отак от втратити життя, як я. Це буває так доволі неприємно. До речі, тут обов'язково звертайте увагу, коли ви вдаряєтесь в супротивника, ви можете вдаритись в нього два рази. Хоча ваш персонаж трошечки мігає і становиться на деякий час не, ну, як не, неуязвимим, да, після того, як ви його вдарили. Але цей час не такий, як ви звикли у інших іграх, а це буквально доля секунди. Так, ну ось ми добралися до... Е- до цього зброї, да, і тепер наш кот озброєний. В принципі, вид зброї тут один, всього лише цей пістолет. Він вбиває деяких ворогів з одного пострілу, а деяких з трьох. Ну, там можна буде розлічити солдат по кольору, яких він може вбити з одного, а може вбити з трьох. Ця зброя нам знадобиться для того, щоб вбити головного боса. Бос в грі також тільки один, він на самому прикінці, але, ну, В цілому і гра ж, я ж скажу, не, не сильно довга, коротенька, тут п'ять рівнів, і п'ятий рівень — це декілька поверхів, здається так, якщо я не помиляюся. Але є, є пастки, є ось, ось такі бочки, які треба збирати. До речі, про бочки про ці розкидано, але як ви бачите, ой, от знову мені не сильно повезло, і тут у мене точка зберігання майже з початку рівня. Але нічого, рівні не дуже довгі, тому до, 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 добратися не дуже, я ж кажу, довго. Ось ми вже й дійшли майже туди, де я був. Так, ну, за ці бочечки з, ну, з цим отим радіоактивним там, чи чимось там, ну, рідиною якоюсь, да, ми їх підбираємо, але, ну, за них також дають тільки очки. Я думав, їх треба все збирати, риби збирати багато, але скільки б ти риб не забрав, те тільки дає тобі очки. Тут нам треба було дістатися до важеля. Так, Томас втік з таємної лабораторії, пішов в хащі, там, як він потрапив до рук вчених. Так, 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 в ті хащі, де він потрапив. Раунд два, Чорнобильська зона. І бачите, дія проходить в Україні, хоч і це дві тисячі сорок дев'ятий чи який там рік, да, це, це Чорнобильська зона, і у нас майже е, ті самі зони, де ми, ну, як в Сталкері, да, ми, ми граємо в тих самих зонах, що і Сталкер. Можливо, тут десь Прип'ять, так, тут будуть писати, що вода в озері небезпечна. Ну, озеро не ріка Прип'ять, ну, якесь озеро тут є, якийсь ліс, ну, така собі Чорнобильська зона. Ну, звісно, тут не, не, не дуже видно, які тут є міста, але, ой, тут дуже мені повезло зіскочити. Бачите, ну, в принципі, гра проработана, дуже красиво намальовані що задній фон, що передній, хоча зроблено це в такому платформері самі а-ля вісімдесятих, але візуальний ряд і головне, саундтрек дуже-дуже так приємні, і тому гра, ну, доволі приємна. Так, в грі є декілька поверапів, ну, ви вже бачили риби, баночки з рідиною і сердечка. Сердечка додають життя, вони самі корисні, інші, ну, зовсім не корисні. Також є ключі, які треба збирати, ну, без ключів просто ми не пройдемо далі. Так, ну, бачимо, ось ми. Гра, ну, може показатися вам запутаними, якимось таким запутаним лабіринтом, але насправді тут, ну, всього декілька варіацій піти туди, піти туди, і в цілому, хоча і виглядає вона трошечки роз, ну, такою, ну, в стилі Metroidvania, але ні, це більший все-таки платформер, і гру, гра проходиться, ну, не складно, в принципі, тут можна здогадатися, куди йти, але ось бачите, є моменти, коли треба ну, трошечки дурити боса, щоб пройти далі, мені, ну, довелося трошечки його обхитрити. Але коли залишається одне сердечко, сердечко тут улітає дуже швидко, і тому е, приходиться інколи проходити з того рівня зберігання. Ось бачите, тут я вже я знайшов записку, озирнись, існують мільйони наномоскітів із частинами геному Д Н К. Ось тут у нас що зробили ці, значить, люди, які захопили нас. Вони, нашого героя, вони взяли комарів, да, і заразили їх тою Д Н К, щоб заразити всіх людей, і люди перетворилися на таких ось, ну, там, біокотів, біо ще якогось, ну, на людей, на полулюдей, на полутварин. І зараз завдання, ну, наших антагоністів, да, тут розпилити цих наномоскітів і по всьому місту. Але це ми взнаємо по ходу гри. І зараз все-таки мені треба потрошечку пробігти і обережненько все-таки пройти цей рівень. Ну, як я і кажу, тут можна пробігти її дуже швидко. Якщо спідранити цю гру, можна, можливо, пройти хвилин за п'ятнадцять, але, ну, не завжди тут, коли ви квапитесь, є, ну, від того користь, тому що коли, ну, проходиш цю гру, то інколи, ну, саме втрачаєш життя саме із-за того, що дуже-дуже поспішаєш, а треба дуже обережненько проходити. Так, тут наша задача натиснути два важеля, як, як, як і кажу, хоч тут і є і загадки, і елементи платформінгу, але загадки доволі такі е, простенькі, воно можна здогадатися навіть інтуїтивно, а що саме головне, що тут є підказки, можна поговорити з людьми, які тут стоять в кожному рівні, і вони підкажуть, що робити. Мені треба знайти та знищити наномоскитів. Раунд третій, ангар. Ми пішли шукати, де ж знаходяться ті наномоскіти. Бачите, ми вже вийшли з міста, пройшли ліс, який зараз залишився у нас на задньому плані, тому дуже-дуже продумана графіка, і перейшли в ангар, де можуть знаходитись ці наномоскити. А ангар знаходиться якраз за лісом, який ми пройшли, і тут ми бачимо вже в самому ангарі, це кирпична така споруда, і в принципі цегла у нас знаходиться і на задньому плані, і на передньому. Ну, тобі ж ми бачимо, що ми внутрі. Ну, як, як платформер намальовано, це дуже-дуже класно. Так, і тут також треба правильно все робити. У цьому є такі пастки, це не випів, ну, такий випари газу ядовитого, ну, такого небезпечного для життя. І тому тут треба обережно пробігати і запам'ятати, запам'ятовувати, де знаходяться ці випарювання, де вони вискакують. Ну, там, де ми бачимо отруйне озеро, там воно ж, бачите, не так страшно, ну, його видно, але воно може цей пар прям, прям з землі, з кирпичів вискакувати, де ви не бачите. Тому дуже обережно дивіться вперед. Тут, до речі, на цих парах, оцей саме шматочок гри, отут саме, саме небезпечне, тут можна втратити життя саме більше. Я коли перший раз проходив тут, я тут злив дуже багато життя, починав все отого зверху, спочатку ангару, ну, витрачав час і час, і життя, і тому в мене не залишилося на останнього босу житті, він мене вбив, ну, з першого разу. Але ж я і кажу, це було перший раз, а на другий раз я цю гру вже пройшов, ну, так, доволі легко. Але і це все Але я думаю, ви просто подивившись цю гру, пройдете її зовсім без проблем. Бачимо, якщо бачимо двері, то десь є ключ, тому треба пробиватися і його шукати. Ось як тут. Ось зараз бачимо. Ну, і дуже-дуже прикольно зробили, що не дуже сильно заховали ключі, як у Castlevania на ем ес ікс, де, щоб знайти ключа, якщо ти не знаєш, це треба облазити всю карту. А зробили так, щоб ключі були доволі у доступних місцях. Але ось зараз я пробігу далі, бачите, так, тут треба, трошечки я натискав паузу, бо до мене заходили ці, зараз паузу відтиснемо і подивимось далі. Так. І ось, бачите, тут двері закрита. Тому я забув трошечки, коли заліз по, по цій драбині, повернутися назад, де також знаходиться ключ і більше нічого. Ну, тому не зважайте, заходьте, е, значить, дивіться у, у, усю мапу, да, роздивляйтесь, іслідуйте, дивіться, де що знаходиться, тому що, ну, це більш цікаво і хоч трошечки продовжить гру. Але, ну, да, з поверапами трошки тут ще не продумано. Можливо, якщо вийдуть друга частина біокотів, якщо е, хлопці захотять зробити, то там буде ще додано, можливо, е, інша кількість зброї, можливо, більша кількість босів, і гра стане ще цікавою. Але те, що вони зробили вдвох, це також, ну, доволі непогано. Можна сказати, що, що це, це тягне на сучасний шедевр. Ну і бачимо, що там Том Хант прибули до місця, це був центр для біженців Зубр. Хотіли випустити нано комарів. Так, і місто Деменції. Ми тепер приходимо у місце, у місто, ми знали, що там ми не знайшли нанокомарів і прийшли у місто, де їх треба знайти. Ну, це вже не Чорнобиль, місто Деменції називається, це вже місто, яке було побудовано, можливо, у майбутньому. Так, тут, якщо далі пройти, то там буде ключ, але я тут трошечки вирішив полазити і повіслідувати. Давайте подивимося, що є у різних кутках. Ви також можете це робити, бо ж час тут не, значить, зовсім не рахується, тому можна полазити, трошечки продлити собі гру. Так, давайте подивимося, що в інших е, є місцях. І бачимо, що там також баночка. На жаль, я ж, як я вже казав, ці поверапи не додають життів. Можливо, і дають, я не знаю, бо немає кількості життів, ми їх не бачимо. Можливо, із-за цього тих життів трошки більше, ніж нам здається. Ну, не три життя, тут життів, я ж кажу, десь з десяток, ну, можливо, п'ять це точно. Так, ну, проходимо далі. І бачимо, що мені треба нагору. Це я вже побачив, що там людина стоїть, яка дасть нам завдання, яка нам підказочку, тому, бачите, треба проходити все-таки сюди. Так, проходимо тут, знову ще беремо життя і слухаємо, що каже людина. У кожного з нас була робота, та-та-та, епідемія, голод, війна, це не те, що ми хотіли. Ну, да. Тому далі рухаємося, треба виходить стрибати. Бачимо, що далі ще одна є драбина, перестрибуємо. Графіка, бачите, тут дуже красива. Задній фон також намальований, це, ну, і частина є місто, і просто якесь зоряне небо, це все вже вночі. І тобі ж тут навіть автори додумали те, що ми поки грали, ну, поки бігли з біолабораторії до лісу, то ми через ліс і до цього міста ми дійшли аж, аж вночі, ну, дійсно пробігали це цілий день. І це також, ну, можна сказати, непогано. Ну, бачимо, що автори продумували не тільки саму графіку, а й трошечки прив'язували графіку до сюжету гри, і тому це, ну, виглядає ще більш професійно. Ну, хоча, я ж кажу, це доволі цікавий любительський ром. Так, дивимося, що тут все є. Я вже не збираю всю рибу. Раніше, коли я перший раз грав, я думав, що їх, можливо, сто штук, як набереш, додадуть життя. Можливо, так воно і є, бо життя ми не бачимо. Так, ну і що у нас далі? Далі там треба перестрибувати, вже бачимо куди. Тут знову у нас пастки. Пастки у нас приблизно однакові. Це блискавки, які можуть як по вертикалі рухатись, так по горизонталі. Це ядовиті, ядовиті всякі випромінювання, це водичка, в якої можна загинути. Так, ну і тут наше завдання, тут може в цьому місці не зовсім зрозуміло, що робити, але ми бачимо зараз, що тут також є важелі, але вони, бачите, так намальовані, що не зразу зрозумієш, що це важелі, а просто підходити до них і вони перекручуються. І, ну, і також, в принципі, ситуативно можна зрозуміти, що, що від нас хочуть. Так. Тут треба на, на початку е, зробити всі, всі три, три, три важеля натиснути, а потім четвертий. Тільки, ну, на четвертий двері відкриються тільки коли ви натиснете інші три е, важеля. Так, і ми взнаємо, що на самому високому місці, у місті, да, з самої високої будівлі хочуть скинути тих нанокомарів, щоб заразити усіх людей у цьому місті. І це вже п'ятий останній рівень. Е, в принципі, як я і казав, гра коротенька, і ось ми бачимо оці, ну, для мене це було щось схоже не на коробки з нанокомарами, а на щось таке типу динаміту. Але, бачите, ми, ну, все-таки вийшло у мене зібрати. І тут нам за декілька поверхів треба буде зібрати усіх ці коробки, щоб, ну, щоб їх не встигли скинути. Так, другий поверх, але ще є момент, тут я вам покажу, є, є один баг, але не в цьому, а вже на третьому поверху. І на ньому також я підловився, витратив декілька життів, хоча, ну, мог би це не робити, треба буде знати, що є такий баг, і я вас, вам про нього розповім, коли будете грати. Я думаю, не забудете і спробуйте, ну, не, не робити мої помилки і не зливати життя. Так, ось ми бачимо, Так, пройшли другий поверх, третій поверх. Ось ми бачимо, у нас, бачите, де знаходяться ці коробки. Ми збираємо на початку на верхніх рівнях, да, коробки, а потім нам треба буде спуститися до того вояка з, за стіною кирпичною, зістрибнути до нього, щоб зібрати. Але коли я зістрибав, я по інерції натискав постріл. І коли я натискав постріл, то в мене, ну, все починалося знову, просто зливалося життя, і мені знову біокотом, ну, приходилося робити те саме. Ну, тобі ж не спрацьовувало, що я підбираю останній. Ось дивіться, раз, і я знову натиснув постріл, але вже з третього разу я зрозумів, що треба просто зістрибувати на ящик і натискати постріл, і тоді гра переключиться, що ви зібрали усіх, ну, зараз, зараз подивимося, усіх, усі ящики. Ось зараз зістрибуємо. І бачите, я не натиснув постріл, і тоді мені гра засчитала. А коли я думав спригувати, бачу ж ворога і одразу стріляю, то такого робити не треба, у вас просто списується життя. Отакий є баг в грі. Це, в принципі, один такий серйозний баг, що я бачив, далі, ну, інших багів тут не було. Так, ну і тут нам треба просто прострибнути між оцих нанокомарів чи не нанокомарів, які охороняють всього один коробок, останній, нам треба буде застрибнути нагору. Але там на горі ще ж буде головна, головна штука, яку буде бос охороняти, ну також головний, можна сказати, контейнер з цими комарами, який треба буде зупинити. Всього я гру пройшов, навіть витрачаються всі життя за двадцять хвилин. Бачимо боса. В принципі, тактика проти боса не дуже складна, треба тільки от, ну, впіймати, як він літає, і просто стрибати по поверхам, і, бачите, і вбити його, просто застрелити. Е, за, за захисним полем у нас за, е, спрятаний контейнер, контейнер, якого треба буде дістати, але щоб, щоб захисне поле вимкнулося, треба буде розстріляти цього е, боса. Бачимо, що бос у нас у вигляді якогось, ну, бика тут скажуть у нас, але він схожий на носорога. Мені він схожий бос тут, як, можливо, хтось грав з X-Spectrum на героя, головного героя гри, який, якого звали Рекс. Можливо, ці хлопці також, ну, знали цю гру Рекс і, можливо, робили, ось бачите, вбили всіх ворогів, боса і всіх нанокомарів, і відкрився нам цей же ж контейнер. І все, на цьому гра у нас пройдена. Так, бачимо, коти успішно знищують всі резервуари з запровадленими комарами, разом з ними зразок Д Н К. Ура, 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 це перемога. Так, головний ворог був колишній вчений, він імплантує змінену Д Н К та перетворюється в бика. І хто його знає, побачимо ми знов. І так, зроблено Назаром та Андрієм. Бачимо, що гра Біокоти зроблена Назаром та Андрієм. Отака ось вийшла гра, я вирішив вам її всю показати, хоча я ж кажу, я її проходив на стрімі, але не всі люди, можливо, заходили на стрім, а тут, ну, можливо, людям буде цікаво. Що можу сказати по цій грі? Ну, Враження від неї тільки-тільки позитивні. Є моменти невеличкої недоработки, але ми бачимо, що це просто люди, любителі вдвох зробили таку гру і чекаємо від них, можливо, другої частини. Це було б дуже цікаво. І я б з задоволенням пограв би в другу частину. Головне, що це все на українській мові і ще на українській території, да, хоч і в майбутньому проходять ті события, які виходять у цій грі. Ну а на цьому буду ролик закінчувати. Кому сподобався, обов'язково ставимо вподобаєчки, залишаємо яким, якісь коментарі, да, і хто не підписаний на канал, обов'язково підписуйтесь, а також підписуйтесь на лайф канал, який у мене також є, від посилання і під цим відео буде, і в принципі на головній сторінці, який називається R G U Live, а там також виходять всілякі відео. Ну а все, а на цьому все. Побачимося в нових роликах. Всім пока!